Пане Юрію, сьогодні був частково закритий простір сусідньої країни, нашої з нами Молдови, і знову піднімалися оці кулі в небо. Хтось пов'язує ці речі, хтось каже, що це абсолютно не має ніякого значення, але скажіть вашу думку, і навіщо вони піднімають оці кулі? Що це їм дає?
Ну і в них був попутний вітер, тому і запустили з півночі так ті кулі. Ну, це банальні речі, тут навіть не варто особливої уваги. Ну, повітряна куля невеликого розміру, там до них там причіплюють, ну, оті відбивачі, так, кутові, які ловлять наші радари. Так, ну, двадцять чотири на сім працює система П П О, я маю на увазі радіотехнічні війська, це радіолокаційні станції, які тримають радіолокаційне поле України і на сотні кілометрів за її межам території, повітряний простір, і вони його сканують і, на, і виявляють, власне, ці повітряні цілі. Ну, противник запустив ці кульки. Ну, яка мета? Ну, мета проста, щоб, можливо, щоб по них відпрацювали ракетами, так, ну, тобто, як хибна ціль. Е, можливо, поміж тих повітряних куль може десь сховатися літак-розвідник. Ну, взагалі, виснаження П П О, розконцентрація уваги і, ну, от, от таким чином використовують. Ці кулі полетіли десь далі на південь. Ну, далі ми вже історію знаємо, так, що і в Молдові, і так далі, і так далі. Тому е, ситуація тут контролюється. Е, ті люди, які сидять на в органах військового управління, так, відстежують повітряну обстановку, бачать, кожна повітряна ціль має свою характеристику. А це що говорить? Це швидкість руху її, так, це, ну, висота польоту. Ну і також, відповідно, метеослужба дає напрямки вітру, і можна зробити, поєднуючи різні характеристики, що це за повітряна ціль і чи варто е, там витрачати на неї е, дорогу зенітну ракету.